Вітаю! Ви дивитесь дайджест передвиборних документів, що в програмі. В попередніх дайджестах ми говорили про передвиборні програми десяти партій, які, на нашу думку, мають великі шанси потрапити до Верховної Ради. Втім, Це Ве Ка зареєструвала не десять, а п'ятдесят дві партії-суб'єкти виборчого процесу, двадцять дев'ять з яких потраплять до бюлетенів. На жаль, ми не зможемо робити огляд всіх партій, втім, про деякі з радістю розкажемо. Програми партій, що мають невеликі шанси на проходження в парламент, містять ті ж самі теми, що й програми лідерів перегонів. Мир, децентралізація, реформа правоохоронної системи та суддів, підконтрольність влади, боротьба з корупцією. Декілька партій переповідають ці ж теми, роблячи поправку на свою аудиторію. Так, наприклад, «Заступ», що орієнтується на аграріїв та мешканців сіл, виступає за скорочення податків не для малого і середнього бізнесу, а для сільгоспвиробників. В аграрному ж ключі подається і питання євроінтеграції та децентралізації. Стратегічним пріоритетом партії є ухвалення закону про обіг земель сільськогосподарського призначення. Вам сумно, маєте поганий настрій, вам здається все марно, немає жодних перспектив? Прочитайте програму партії п'ять десять і все мине. Вас охопить радість, ентузіазм, що поступово переходить в ейфорію. Партія обіцяє залишити тільки два податки та забезпечити держбюджету більше п'ятдесяти мільярдів доларів надходжень щорічно, а В В П країни на рівні двох трильйонів доларів. Так само, як і в гороскопі немає подробиць щодо того, як буде втілене те чи інше передбачення, так і в програмі п'ять десять немає ані слова про механізм реалізації обіцяного. Також автор програми радує читачів своєю стильною орфографією. Інтернет-партія України обіцяє виборцям запустити найновітніші та найвисокотехнологічніші проекти. Краудфандинг, обов'язкові щоквартальні конференції депутатів, електронне голосування, створення ай ті-панелі безкоштовного інструменту невідомого застосування, який, втім, допоможе більшій прозорості уряду. Також партія обіцяє створити інтернет-портал безкоштовного вивчення іноземних мов з фото, відео та аудіоматеріалами. Залишається незрозумілим, для чого партії йти в Верховну Раду. З нею вийшов би чудовий стартап. Блок лівих сил, як і Комуністична партія України, обіцяє захищати соціально вразливі категорії населення, реформувати тарифи Ж К Г та відмінити пенсійну реформу. А ще в програмі є згадка про відновлення участі держави у будівництві доступного соціального житла і про державну підтримку молоді. Яким чином це буде здійснено, не пояснюється.
Ліберальна партія в своїй програмі говорить про те, що відстоювання інтересів держави повинно відбуватись мирним шляхом і політичною мудрістю, а не зброєю чи агресією. Це досить суперечлива думка, з якою, втім, охоче погодяться представники так званих ел ен ер та де ен ер та інші зелені чоловічки. Також ліберальна партія виступає за збільшення мінімальної зарплати, роботу соціальних ліфтів та впровадження референдумів з найважливіших питань. Нова політика пропонує поетапне розв'язання проблеми Донбасу та Криму на основі взаємовигідного компромісу. Гадаю, багатьом виборцям хотілося б дізнатись подробиці в цьому питанні. В іншому, нова політика не обіцяє нічого кардинально нового. Децентралізація бюджету, громадський контроль за владою, контроль за корупцією, взаємовигідне партнерство з усіма країнами. Правий сектор оприлюднив лаконічну і сувору програму, що дуже схожа на цьогорічну президентську програму лідера партії. Серед іншого, люстрації, винищення російської агентури, спрощення умов для ведення бізнесу, зменшення кількості податків. Правий сектор збирається ухвалити іншу національну конституцію України, а також залучити національні церкви до духовного виховання молоді. Це не все, про що варто сказати, але, на жаль, наш час вичерпано. Дайджест, що у програмі, було підготовлено завдяки співпраці Фундації «Суспільність» та студії бі ті ві за підтримки Internews Network. Дякуємо за те, що дивились.